Сьогодні в програмі «SilskaRada» ви дізнаєтесь про таке. Хлібороби стають брокерами, овочі цілий рік, облаштовуємо теплицю та сад на підвіконні або як виростити фрукти взимку. Без посередників за вигідною для себе ціною і навіть не виходячи із дому. Так відтепер хлібороби зможуть збувати свій врожай. Вже майже два місяці на аграрній біржі працює система електронних торгів. За останні дві торгові сесії вже укладено чотирнадцять контрактів на загальну суму понад три з половиною мільйони гривень. Став брокером і Павло Іванович. Опанував тонкощі продажів онлайн він за два дні на безкоштовних курсах від аграрної біржі.
Спочатку не тільки складно було, а навіть лякливо, тому що нове завжди лякає. Але, так сказати, сусіди підказали, колеги. Але в комп'ютері син багато допоміг. І так все потихеньку пішло своїм, так сказати, чередом.
Тиждень тому чоловік уклав свою першу угоду. Каже, на цьому непогано заробив.
З біржею працювати набагато легше, немає посередників, по-перше. Це вже менше затрат. Ти безпосередньо вибираєш собі покупця, свою ціну, якщо влаштовує торги, будь ласка, заключаєш договір і працюєш. Менше затрати на зберігання набагато. Так що жива копійка по реалізації є.
На біржі мінімального обсягу товару не встановлено. Єдина вимога до продавця – документи, що підтверджують якість продукції. Їх видають елеватори після перевірки.
Перша проба відбирається і робиться органолептичний аналіз. Це колір, смак і запах, яке повинно бути властиве здоровому зерну даної культури. А потім робиться експрес-методами вологість, сміттєва домішка. Ну і ось у нас такий прилад є, на ньому робиться білок експрес-методом, для того, щоб можна було партію формувати правильно.
А тому покупець може бути впевненим, що продукція, яку він купує, якісна. Також біржа гарантує торговцям виконання обов'язків за угодою, адже сторони пересилають на рахунок установи десять відсотків від суми, зазначеної в контракті. Ці кошти – своєрідне страхування від ризиків. Вони виплачуються постраждалій стороні, якщо покупець чи продавець відмовиться виконувати умови договору.
У разі виконання своїх зобов'язань тоді десять відсотків повертаються на рахунки, з яких вони зайшли. Якщо, наприклад, будуть порушені терміни поставки зі сторони продавця, тоді ці десять відсотків гарантійного внеску будуть перераховані на рахунок покупця.
До того ж, завдяки біржовим торгам аграрії зможуть примножити свої доходи, адже вони отримають нових клієнтів, а також зможуть продавати зерно без посередників та самостійно встановлювати ціни на нього. Також усунення третіх осіб на ринку допоможе налагодити прозорість збуту зерна та збільшити видатки до держбюджету, запевняють Мінагрополітики. А велика кількість покупців та продавців має підвищити конкуренцію на аграрному ринку і, відповідно, якість сільськогосподарської продукції. Тепличний сезон відкрито, а тому всім охочим зараз вирощувати овочі можна починати облаштовувати такі споруди та висаджувати розсаду. Для стартапу в тепличному бізнесі фермеру знадобиться щонайменше двісті тисяч гривень. Саме стільки коштуватиме облаштувати один квадратний метр овочевої оранжереї. Причому половину витрат на спорудження тепличних комплексів фермерам компенсує Мінагрополітики.
Ми також рухаємось до самозабезпечення овочами закритого ґрунту, активно розбудовуючи теплиці. Тільки в поточному році введено в експлуатацію тридцять вісім гектарів нових високотехнологічних теплиць.
Окупиться теплиця господарю щонайменше через рік. Планувати ж витрати потрібно із урахуванням вартості технологій для вирощування овочів, обігріву, освітлення та поливу.
Кожна технологія, вона дає свій рівень врожайності, отже, потім воно дає свій рівень прибутку. І треба дивитися не по ціні, яка є там в супермаркеті тих самих помідорів або перцю. Треба дивитися, а по якій ціні саме в нього зможуть купити, де і як він зможе продати. І, відповідно, цей проект треба чітко прораховувати з фінансової точки зору.
Початківцям експерти радять вирощувати зелень або ж ті культури, яких на ринку поки що недостатньо. Так вони уникнуть конкуренції із великими агрохолдингами.
Ціна достатньо висока, на сьогоднішній день кілограм коштує більше ніж сто гривень, а кошти відбити можна набагато швидше, через те, що росте воно швидше, у порівнянні з томатами або перцем. Найбільш складно вирощувати солодкий перець, і все ж таки це є прерогатива великого бізнесу.
Так, два роки тому почав вирощувати овочі в теплиці пан Олег. Чоловік змайстрував споруду власними руками за півроку. Стіни зробив із двошарової поліетиленової плівки, каркас із дерева. Землю завіз спеціально, розташував її для зручності сходами. Обігріває конструкцію пічка, що працює на дровах.
Разгоняется весь теплый воздух от печи по теплице равномерно. Вот эти три трубы сверху теплый самый воздух, который поднимается вверх, засасывают. По трубам он идет под грядками, обогревает землю, проходит под землей и опять же через балерьян, нагреваясь, выходит через эти трубы, вылетает сюда.
Завдяки такій технології приміщення швидко нагрівається та довше тримає тепло, ніж звичайна теплиця, а посаджене росте швидко.
В начале февраля я высаживаю рассаду.
Ставлю лампы, добавляю света. И в начале мая у меня уже полностью вся зелень. Огурцы начинаются. В начале июня у меня начинаются помидоры и перец и все остальное. Когда еще все только высаживают рассаду.
Найбільшу ж урожайність овочів мають великі агрохолдинги – до сорока кілограмів продукції із одного квадратного метра, а у висоту рослини там сягають десяти метрів. Ростуть рослини у такому спеціальному мінераловатному субстраті, до якого під'єднуються ось такі системи краплинного зрошення, а також тут майже цілий рік працює опалення. У таких маленьких блоках овочі будуть рости навіть коли досягнуть десятиметрової висоти, адже цей субстрат нейтральний і слугує лише провідником добрив від системи краплинного зрошування до коріння. Кількість поживних речовин, якими живиться рослина, а також температура повітря і ґрунту, вологість та освітлення контролюються автоматично.
Звичайно, керують цими процесами досвідчені спеціалісти, агрономи, технологи, керівники цехів, які задають програму в комп'ютер. Комп'ютер нам допомагає відслідковувати. Він нам не робить технологію, але з допомогою комп'ютера ми просто контролюємо всі технологічні процеси, які в даний момент потрібно виконувати для рослини.
Тому врожай у таких теплицях не залежить ні від природи, ні від погоди, а плодоносять рослини вісім місяців. Детальніше ж про розвиток тепличного бізнесу в Україні розповість наша гостя Оксана Лопатко, головний спеціаліст відділу зернових та технічних культур Департаменту землеробства Мінагрополітики.
Про які обсяги на сьогодні може йти мова? Загалом, якого рівня сьогодні саме цей сектор аграрного, аграрний сектор досяг?
Теплична галузь, не дивлячись на складні умови, в яких вона опинилась, це високі, високі ціни на енергоносії, природний газ, електроенергію, також на мінеральні добрива. Галузь потужно розвивається, будується і є взірцевою як в сільському господарстві, і так, так і по промисловості. Починаючи з дев'яносто восьмого року, галузь модернізується і будується. І я б хотіла сказати, що вітчизняна теплична галузь є взірцевою як в плані в Східній,
Кажучи про взірець, що, які аргументи саме ви вкладаєте взірцевою за розвитками, за темпами, за технологіями, за якими аспектами є взірцевою?
за, є взірцевою за самому, за самою розвитком, те, що галузь забезпечує як внутрішній ринок своєю продукцією, так і дає змогу експортувати свою продукцію за межі країни, зокрема Російську Федерацію, Республіку Білорусь, Республіку Казахстан. І саме за високі смакові якості, за безпечність своєї продукції наша овочева продукція є знаною як в країнах С Н Г, так і в країнах Східної Європи.
Якщо говорити про розвиток будь-якої галузі, без державної підтримки, особливо аграріям, сьогодні досить складно. Якщо казати про питання підтримки державою саме цього сектора, аграрного сектора, про що йдеться? Яку державну підтримку сьогодні надають приватним і державним структурам, які працюють у сфері тепличного господарства?
Да, зрозуміло. Я б хотіла сказати, що це основні три напрямки, і перший напрямок, в принципі, зокрема, основний, це починаючи з дві тисячі одинадцятого року, урядом було ініційовано шістдесят мільйонів гривень на часткове відшкодування вартості будівництва нових тепличних комплексів. І уряд ініціював до п'ятдесяти відсотків без врахування П Д В на побудову теплиць із вирощування овочів, розсади та грибів. Тобто суб'єкт господарювання, який побудував теплицю, має мож-, мав можливість отримати компенсацію до п'ятдесяти відсотків її вартості, затрат на будівництво, які він здійснював.
Якщо казати мав можливість, а які перспективні прогнози щодо того, що буде працювати і які будуть працювати механізми державної підтримки цього року?
Значить, в цьому році а, залишається все-таки, це основна, це акумуляція П Д В сільгосптоваровиробника. А також на даний момент залишається компенсація вартості кредитної ставки до дев'яноста відсотків. І також за результатами першого кварталу, якщо буде вноситися зміни до державного бюджету, то також може, може розглядатися часткове відшкодування вартості будівництва.
В магазинах ми частіше зустрічаємо саме продукцію з-за кордону, Турції, Іспанії, Туреччини, Іспанії, з України менше, хоча ми кажемо якісніша продукція. Чому так відбувається? Чому наші фермери не можуть конкурувати або не витримують конкуренції із закордонними своїми колегами?
Дякую за запитання, яке дуже цікаве. Я б хотіла вам сказати, що наші фермери витримують конкуренцію, і наша продукція безпечна і якісніша. Але якщо дивитись сегмент продукції, то основна маса іноземної продукції у нас на ринок іде в, з кінця листопада по лютий місяць, коли наші тепличні комплекси, на жаль, через високі ціни на газ, а також в цей період морози, згортають своє виробництво і припиняють, тобто продукція вже не збирається. І на, іменно в цей період ми бачимо імпортовану продукцію.
За підрахунками експертів, Україна забезпечена вітчизняною продукцією закритого ґрунту приблизно десь на тридцять відсотків. Що робиться і які програми мають діяти або на рівні міністерства, чи розглядається можливість підвищення рівня забезпеченості саме вітчизняною продукцією українського харчового ринку?
Ну, я б не сказала, що на тридцять відсотків, тому що, дивіться, якщо в середньому Україна виробляє до чотирьохсот тисяч тонн овочів закритого ґрунту, то норма споживання становить десь двісті двадцять — двісті п'ятдесят тисяч тонн. Але просто основна ма-, від потреби, але основна маса – це все-таки овочів закритого ґрунту вирощуються господарствами населення.
В залежності від потреби мається на увазі.
І там дуже важко проконтролювати ланцюжок від від, ну, від, тепли, да, від лану до столу, від теплиці до, до ринку.
З лану до столу, як є.
А, ну, я вам ще раз сказала, що три ці підтримки, які йдуть, часткове відшкодування вартості, акумуляція П Д В і кредитні ставки, я думаю, що будуть забезпечувати україн, українців із году рік, із року в рік свіжою продукцією. І як приклад я б хотіла навести, якщо в дві тисячі десятому році було таки введено в експлуатацію два гектара нових теплиць, то вже з дві тисячі одинадцятого дванадцять гектарів, в дві тисячі дванадцятому, в минулому році вже двадцять шість, а на дві тисячі тринадцятий рік перспектива складає десь біля п'ятдесяти гектарів.
Як стимулювати наших сільгоспвиробників вирощувати? Ви навіть і сказали, говорячи про вирощування, що зараз багато і приватників, одноосібників намагаються заповнювати ринок ці, такою продукцією.
Угу. Угу.
Як акумулювати це все і стимулювати саме до розвитку тепличного господарства в Україні?
Ну, основними, основними напрямками це все-таки наші суб'єкти господарювання, не дивлячись на великі енергоносії, виходять із цієї ситуації з позитивної точки зору. Ну, як я знаю, це йде акумуляція тепла, коли енерго, енергоносії в нічний час стоять дешевше, тому котельні нагрівають воду, і потім уже днем вони її випускають в тепличний комплекс. І так іде зменшення, економія енергоносіїв. А також іде застосування високопродуктивних сортів, сучасне мікро, мікродобрива, зрошення, що дає, в принципі, мінімізувати ті наслідки, які, з якими сталкуються наші суб'єкти.
Апельсини, банани, лимони, гранат та інжир. У цьому дворі справжній тропічний рай, а головне – корисний. Сім'я Маркушів вирощує тропічні фрукти близько семи років. Розпочинали з кількох рослин у квартирі, тепер мають цілу плантацію екзотики в селі. Дерева плодоносять двічі на рік, а плоди важать до кілограма кожен. Збувають їх Маркуші на спеціалізованих виставках по двадцять гривень за штуку. А в періоди між урожаями сім'я продає саджанці. Коштує один такий вісімдесят гривень.
У нас є, в принципі, на різні смаки рослини. З великим листям банани, для тих, хто любить велике зелене листя, крупні рослини. Є цитрусові, які можна постригти, зробити зовсім невелику рослину, яка поміщатиметься у вас в куточку.
Найкраще місце для екзотичної флори – висока теплиця зі скляною стелею та обігрівом. Це забезпечить рослинам необхідну вологість та освітлення. Поливають рослини нечасто, лише якщо земля у горщику підсохне на кілька сантиметрів. Ганна розповідає, що воду потрібно використовувати відстояну кімнатної температури. До того ж, рослини потрібно додатково обрискувати. Влітку кожного дня, взимку лише раз на тиждень. А також тримати температуру в приміщенні шістнадцять-вісімнадцять градусів та не допускати протягів.
Вікно нараспашку не відкривають, тобто це або фрамуга, або на зимове провітрювання, щоб потоку холодного воздуха не було на листки. І так само е, вазони так стоять, щоб з батареї не йшло гаряче повітря просто на листок квітки. Бо вони не люблять таких перепадів.
Та вирощувати на підвіконні можна не лише екзотичні рослини, а й звичайні овочі та зелень. Програма «SilskaRada» вирішила створити власний міні-город. Вирощуватимемо помідори. Для цього ми купили ось такий горщик, ґрунт та насіння. Засипаємо землю в горщик, трішки більше половини. Злегка зволожуємо, обережно кладемо туди насіння і присипаємо рештою землі. Та поливаємо через день. Ось такі сходи ми отримали через два тижні, а через два-три місяці продавці пообіцяли нам ось такий урожай. У новому випуску журналу «Мясной бізнес» ви дізнаєтеся про ринок напівфабрикатів та як правильно вибирати такі продукти та готувати страви з них. Про це читайте у статті журналу «Іскушення в хрустящій корочці». А у журналі Food точка U A ви знайдете цікаву інформацію про консервований горошок та дізнаєтесь історію появи цього продукту на вітчизняних прилавках. Про це у статті «Горошки мимо ложки». Як зареєструвати кооператив та які перші кроки для створення таких сільськогосподарських об'єднань? Такі питання цього тижня задавали селяни фахівцям консультаційного центру Мінагрополітики.
Одним із найголовніших кроків при створенні кооперативу є проведення установчих зборів. На зборах виноситься питання про створення та затвердження статуту кооперативу, проводяться вибори засновників та голови, призначається відповідальність за державну реєстрацію та визначається і затверджується юридична адреса кооперативу. Рішення установчих зборів членів кооперативу оформлюється протоколом зборів.
За останні два роки Україна вийшла у світові аграрні лідери. Сьогодні більшість продукції, яку продають магазини, вироблена в українському селі.
Ми стабілізували роботу аграрного сектору. Україна забезпечена якісними продуктами власного виробництва. Але при реалізації продукції кінцевому споживачу селянин отримує найменшу вигоду. І це несправедливо.
Будучи розрізненими, селяни змушені віддавати свою продукцію майже за безцінь. Проте світовий досвід свідчить, що господарства, які об'єднані в кооперативи, заробляють значно більше.
Наше завдання – об'єднати зусилля держави та селян. Для цього ми розробили програму розвитку сільських територій «Рідне село», в основі якої підтримка створення нових кооперативів.
Кооператив – це наша власність. Знижуючи собівартість, члени кооперативу стабільно заробляють більше. А податки, які ми сплачуємо, це розвиток села.
Через кооперативи можна реалізувати молоко, овочі, фрукти та іншу продукцію. Телефонуйте за номером, що на екрані. Ми допоможемо підготувати документи, зареєструвати кооператив та отримати державну підтримку на закупівлю обладнання. Сільський кооператив – стабільний прибуток селянина.